З'являються чутки, що ес ес під керівництвом Генріха Гіммлера фінансують секретні розробки дископодібних апаратів діаметром аж до двадцяти п'яти метрів. Згодом, вже після Другої світової війни, з'ясувалось ім'я конструктора. Його звали Віктор Шауберг, інженер, який захоплювався технологією вихрового двигуна. Однак тут певний внесок міг бути саме від братів Хортен. Справа в тому, що під час війни Німеччина почала експериментувати з різними аеродинамічними формами літаючих апаратів. А літаюча тарілка, по-перше, будучи свого роду крилом, могла б в теорії дати небачену маневреність. Але це стосується лише форми планера. Та от більш конспірологічні теорії стверджують, що експерименти стосувались також і силової установки. Зокрема, зустрічаються дані про теорію Шауберга, що обертання рідини або повітря по спіралі може створювати підйомну силу, подібну до антигравітації. Його концепція ґрунтувалась на спостереженнях за природними водоворотами. В деяких джерелах зустрічаються дані про експериментальні ртутні турбіни для створення вихрового двигуна. Однак більше інформації про подібні силові установки знайти не вдалося. В теорії проєкт Хаунебо мав використовувати саме такий тип силової установки. Машина мала виготовлятись з легкого сплава алюмінія та магнія. З тисяча дев'ятсот сорок третього року чутки згадують ще один проєкт – Флюгкрайзель або літаючий дзига. Це нібито апарат вертикального зльоту діаметром близько п'ятнадцяти метрів з електромагнітним двигуном. Джерела пов'язують його з програмою Зоненрад, але жодних даних про інженерів чи випробування не існує. Однак тут є проблема. Скоріш за все, в тисяча дев'ятсот сорокових роках ідея створення електромагнітної силової установки була нездійсненна в тисяча дев'ятсот сорокових роках, в першу чергу через відсутність технологій та матеріалів. Хоча, можливо, головне питання, чи можлива така технологія зараз, бо подібних машин з такими силовими установками ми ще не бачили. А також не забувайте переходити в телеграм-канал «Історія зброї». Там ми публікуємо інформацію про сучасні новинки озброєння, а також і історичні проєкти, про які, скоріш за все, ви не чули.